Саме ідеальний варіант при купівлі трактора до мене подзвонивши попередньо, сказати, що я їду. Значить, і ви самі особисто ви подивитеся, передивитеся. І якщо якісь виходять моменти, показуйте, ми їх зразу усуваємо. Ну, все може бути, це ж таке діло. Бігом усувається. І в даному випадку це Донфенгі 244 J2 22 року. Наголошуємо, що ми можемо їх вам запропонувати відразу зо всім пакетом документів. Значить, пропозиція є ще з кабіною Донфенг. Тому дзвоніть на Ростиславович Агро, замовляйте. Ми врахуємо всі ваші зауваження, виправимо. Нема такого, що ай, колись там щось там передамо. Ось так. На зв'язку. Працюю в Луцьку.